Всім привіт! Рецепт для тих, хто дуже полюбляє суші, але ще не навчився їх готувати. Готується досить просто та без заморочок. В каструлі промити рис, до нього необхідно додати воду, накрити кришкою та відправити варитись на самий мінімальний вогонь. А тим часом можна нарізати водорості. Все напишу в описі під відео. У зварений, але ще гарячий рис потрібно додати суміш яблучного оцту, цукру та солі. Гарненько все перемішайте та відправте, щоб воно охололо. Ну а поки рис охолоджується, можна підготувати начинку. Нарізати рибу, помити та нарізати огірок та авокадо. Огірок та рибу вже нарізано, ви бачите, якими шматочками воно має бути. Покажу вам, як потрібно нарізати авокадо. Однієї половинки достатньо для даного рецепту. Так, все готово. Тепер необхідно підготувати рис. В нього висипаємо всі водорості. Я брала водорості норі. І просто отак вимішуємо до однорідності і все. Для рецепту все готове, у мисці там ще у мене вершковий сир, і вже можна собирати торт. Збирати його я буду у кільці діаметром шістнадцять сантиметрів. Туди відразу відправляєте половинку рису. Його необхідно розподілити повністю по формі і гарненькою ложкою так ніби притрамбувати. Після цього наносите половину вершкового сиру і теж розмазуєте рівномірно. Викладаєте спочатку рибу, потім уже, так скажемо, наші зелені інгредієнти, огірок та авокадо.
Викладаю наступний і останній шар рису. Також рівномірно розподілили, розгладили, придавили. Знову наносите вершковий сир. Так само його розподілили. Викладайте рибу, авокадо та огірок, все як в попередньому шарі. Солити тут нічого не потрібно, ті компоненти, які є соленими в рецепті, ну, їх достатньо. Присипте зверху кунжутом і все, все готово. Можна куштувати, але перед тим залиште на одну-півтори години. Дуже дякую вам за перегляд, смакуйте та підписуйтесь.